Хотите верьте, а хотите нет, но с приграничных территорий лучше уезжать. Будет только хуже. Что-то удаляет мои видео, Инстаграм. Поэтому еще раз скажу Курску, уезжайте. Даже если еще 500 раз удалят, я еще 500 раз выложу. А если заблочат аккаунт, значит, будет еще один аккаунт. Мне главное, чтобы вы были в безопасности.
ЗСУ просунулись в Курській області на ділянці, де нещодавно прорвали кордон.
Бажаю здоров'я, дорогі українці! Мер Суджі на зв'язочку, з самого раночку на роботі зі своїми заступниками. Да, губернатори, мери, всі на місцях, прийом громадян здійснюємо з 9 ранку. Слава Україні, героям слава! Куку Маліна, Курск – це Україна!
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Тим часом у Кремлі вперше прокоментували провал на випробуваннях ракети «Сармат». Експерти заявляють, в російській збройовій промисловості не все так гладко. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я не думаю, что на этом свете должны остаться те, кто эту войну развязал. Но давайте мы эти вопросы прорешаем. Мы же можем это сделать.
Мы не можем взять Киев. Не можем.
З'явилася інформація про новий прорив кордону українськими військовими. Українські збройні сили нещодавно просунулись в Глушківському районі Курської області. Ймовірно, вони прорвали ще одну ділянку кордону з РФ. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри, опубліковані 23 вересня, показують, українські сили нещодавно просунулись до південної околиці Веселого на південний захід від Глушкова, пише ТСН.
Курская область. Ай-яй-яй. А что случилось? Мы же так не договаривались. Ну, це все, пацани, прикол, ви поняли. І от подивіться внимательно, коли залітають нормальні тігри, от именно, фух, влетіли внезапно, короче. І там от этих русских солдатиків меншість була. І вони що? Вони як ті котики, отак по асфальтику розложилися і лежать. Тільки муркотять, щоб їх не трогали. А чого це так? Тому що вони привикли, що вони везде наступають ордою. От орда, толпа валить, беруть своєю масою. Коли їх меншість, вони що? Вони, звісно, що роблять? Під себе. То же саме, подивіться, касається кадировських військ. <laughs> Самі перші з Курської області, по ходу на Пріорі, отвалили в сторону Москви. Про що це говорить? Це говорить про те, що немає того духа. Як правильно це назвати?
Цику. Слава Україні!
Російські джерела стверджують, українські війська також атакували поблизу сіл Новий Путь і Медвеже. Аналітики зауважують, українська повітряно-десантна бригада, яка діє в Курській області, повідомила 23 вересня, що ЗСУ прорвали ще одну ділянку українсько-російського кордону. Втім, вони не уточнили місце та час прориву. В ISW наголошують, не можуть самостійно перевірити повідомлення про цей прорив.
Насколько возможно противостояние блоку НАТО?
Противостояние блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого превосходства его в обычных средствах ведения вооруженной борьбы, но с нашей стороны вот любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным. И поэтому, как мне представляется, любое противостояние с блоком НАТО возможно только с применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно.
Операція ЗСУ в Курській області стала ударом по авторитету російської влади, продемонструвавши слабкість та небоєздатність російських сил. Ця ситуація показала світові вразливість оборони Росії, на яку офіційна влада намагається не звертати уваги. Про це розповів в інтерв'ю 24 каналу колишній директор Центрального розвідуправління США, американський генерал Девід Петреус.
Знову ж таки, з логістикою, артилерією, протиповітряною обороною, інженерами, безпілотниками, всі ці засоби застали росіян зненацька. ЗСУ проникли до росіян і показали їх такими, якими вони є, дуже небоєздатними, коли йдеться про їхні сили територіальної оборони, та це показало, що відповідь з боку Росії була непослідовною.
За його словами, російські війська зараз намагаються звузити зону контролю ЗСУ, щоб витіснити українські сили, зосереджуючи ресурси, які могли б бути використані на передовій, зокрема поблизу Покровська. Також генерал додав, операція ЗСУ в Курській області виправдовує докладені зусилля.
Он пугает, а мне не страшно. Вот мы еще не дошли до того, чтобы сказать от лица Горького или от лица Путина или всего российского народа: Америка пугает, а нам не страшно. Это первое. Второе.
Вам страшно?
Да. Ну, это не так, что я дрожу каждый день. Но понимаете, что я имею в виду. Второе. Вернемся на Украину.
Господину Луговому, видно, не страшно.
Нет, конечно.
Немножко есть уже.
Не, вы хотите дождаться, когда эти ракеты полетят на Москву, на Мурманск?
Больше всего этого не хотим.
Чтоб тогда
Хотим это предотвратить.
Тогда будет страшнее.
Они будут бить вглубь нашей территории.
Мы должны быть к этому готовы.
Тим часом у Кремлі запевняють, нічого не відомо про провали під час випробування російської міжконтинентальної балістичної ракети РС-28 «Сармат», якою диктатор Путін та його оточення намагаються постійно залякувати Захід. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, з цим питанням потрібно звернутись до військових. Передає The Moscow Times. ЗМІ з посиланням на супутникові знімки повідомляють, ракета «Сармат» вибухнула просто в шахті на полігоні Плесецьк. Ми не володіємо жодною інформацією з цього приводу. Це скоріше питання, яке належить до компетенції наших військових, тому я рекомендую туди звертатись, сказав він під час брифінгу.
Ну, дійсно, це така подія, яка має стратегічний вплив на політику Росії, тому що це основа майбутніх ядерних сил Російської Федерації.
Нагадаю, під час випробувань у РФ прямо в шахті вибухнула ядерна міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сармат». Експерти припускають, причиною цього стали проблеми з рідиною силовою установкою, пише Der Spiegel. Норвезькі фахівці із землетрусів з інституту Норсар не змогли знайти підтверджень сильному вибуху, тоді як експерт Джордж Барос з Інституту вивчення війни заявив, діаметр вирви після провального запуску становив приблизно 62 метри.
Це дуже така велика ракета, її вага складає понад 200 тонн, її довжина фактично 40 метрів, і вона може доставляти 10 тонн вантажу, ну, в точку удару.
Президент РФ Путін заявляв, РС-28 «Сармат» може обійти всі сучасні засоби ПРО, оскільки має кращі тактико-технічні характеристики. Коли ви випробовуєте нові системи, ви повинні очікувати помилок на початковому етапі, але у випадку з «Сарматом» це виглядає як велика помилка, заявив виданню експерт Міжнародного інституту стратегічних досліджень Тімоті Райт. Він також припустив, проблема може полягати в рідинній силовій установці. Росія може мати труднощі з подібними технологіями.
А от зараз тої шахти немає. А от, поэтому, ну, це дуже серйозно воно вплине на те, що Росія, ну, зможе, опять же, ну, використовувати цей дуже такий серйозний аргумент залякування Захід.
Європейський експерт у галузі ракет Маркус Шиллер у коментарі ЗМІ стверджує, Росія не представляє гарної картини в розробці цієї ракети. Цей інцидент ще раз показує, що в російській збройовій промисловості не все гладко.
Самое главное, чего у нас нету, мы фейки можем запускать и захотим сколько угодно. У нас нету очень четкой позиции, которую бы мы доносили касательно того, что делает Россия. Очень хотелось бы, чтобы у нас на всех языках мира, от там на А, да, какого-нибудь там да, армянского, азербайджанского, до языка на Я, на японского, была четкая информация. Вот то-то, то-то, то-то и то-то. У нас не хватает четкой информационной картины и четкой информационной позиции. Наша главная беда – это отсутствие четкой информации, к сожалению, до сих пор.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!